Зараз оштрафувати автовласника не так і просто, бідкаються інспектори. Найперше, що заважає – відсутність в автомобілі водія. Оскільки скласти протокол можна лише за його участі, то залишені власниками машини фактично недоторкані.
Водій приїхав зранку на роботу, поставив автомобіль і пішов. І він цілий день працює на роботі, він займається своїми робочими питаннями, а інспектор цілий день для того, щоб скласти один протокол, повинен простояти цілий день, чекати, поки він прийде, і скласти на нього адміністративний протокол.
Та навіть коли автовласника вдається спіймати на гарячому, штраф не гарантований. Водії завжди мають виправдання.
Ігор Євстахович, чому залишили автомобіль з порушенням?
Як як?
Автомобіль з порушенням правил дорожнього руху, а саме невиконання вимог дорожнього знаку. Зупинка заборонена.
Так мені колега передзвонив, посигналив, каже, що в тебе колесо спущене. То я зупинився зразу, він каже, я пожартував. Ну це все, ну що я винуватий, що він зі мною так жартує.
Після недовгої суперечки водій все ж виходить сухим з води.
Я рахую, що я не порушив, якщо навіть порушив, вибачайте.
Давайте, їдьте акуратно.
Дякую вам, все, до побачення.
Щасливо.
Ті, в кого з фантазією не так добре, відповідають прозаїчніше.
Що сталося?
Щось заклинило мотор.
Заклинив мотор?
Та тільки-но інспектор пробачає порушника, двигун дивним чином починає працювати. Інший порушник не знайшов об'єктивних причин, аби відмазатись, тому намагається просто вмовити даївця.
А що мене наказують?
Ну,
Майте Бога в серці, що мене наказують? Я всі зупинив, вже хочу їхати. <laughs>
бачите, стоїть знак, зупинка заборонена.
А що тут все стають? Та, братко, то відпусти мене.
Коли ж жодні слова не діють, в пригоді стають більш вагомі аргументи. Водії не втрачають нагоди засвітити мажорне посвідчення. І воно таки діє, автомобіль знову уникає законного покарання. Та все ж не усі правоохоронці ведуться на вмовляння. За порушення правил зупинки та стоянки на проспекті Шевченка один з автовласників все ж заплатить відведений мінімум – 250 гривень. Однак попри це винним чоловік себе не вважає.
Я два круга зробив, не знайшов місця, тут звільнилося, я тут припаркувався. Не можна, я розумію, там, де є місце. Я ж не заїхав на тротуар, як люди заїхали.
Дієвими, але забороненими способами боротьби з порушниками начальник міського ДАІ назвав евакуатори та пристрої для блокування коліс. Раніше правоохоронцям також дозволяли знімати номери з автомобілів та складати протоколи без водія, якщо сфотографували порушення. Тепер усе це поза законом. Тому, каже Богдан Мицак, доводиться вдаватись до малодієвих засобів. Один з таких – повідомлення про порушення.
Сповіщення.
Їх інспектори залишають водію, і той, тільки якщо вважатиме за потрібне, прийде в ДАІ для складання протоколу.
Законопослушних водіїв у нас, як на жаль, та таких є мало, які приходять для того, щоб складали адміністративні протоколи на них. Таких, як кажуть, водіїв поки що немає. Тому, як кажуть, досягненими ми не можемо похвалитися, що от масово йдуть.
Максимальна сума штрафу за порушення правил зупинки та стоянки – 340 гривень. З початку року у Львові склали понад 100 таких протоколів. Лев Костек, Роман Миленький. Головні новини Львова.